Привіт усім! Сьогодні маємо двадцять шосте листопада. Зима, йде сніг в саду. Тим не менше, треба зробити саму основну, так би сказати, останню роботу в саду. Це по захисту дерев, тому що минулого року я трішки спізнився і молоді зайці наробили мені шкоди. Цього року прийшов і обмотав я молоді яблуні. Потрібно захищати від зайців. І такі справи у нас. Тут ще літом перекусив заєць. Читав я інформацію, що це гризуть е, ці яблуні. В основному молоді зайці, вони якось там зуби загострюють чи як. Є в них, так, так би сказати, потреба. Так, листя ще не всюди злетіло, але це два-три дня воно облетить, тому що вже мороз і такі справи. Раз я вже тут, я це все вже, які молоді яблуні були, обмотав. І ще, напевно, спробую зібрати я насіння лаванди. Та й таке. Такі то справи в саду. У кого є молоді саджанці, яблуні в основному, близько лісу, далеко від дому. Хоча тепер такий час, що і близько додому зайці підходять. Рекомендую захистити свої насадження яблунь, тому що шкода часу. Шкода часу. Бо це як мінімум рік ви втрачаєте. Є в мене тут один саджанець яблуні, але він засох літом, не знаю, в чим причина, не мав часу розкопувати, дивитися, можливо, личинка хруща, можливо, якась друга причина. Але і саме цей саджанець, він в мене, я замітив, часто цей, листя було з борошнистою росою. Чи то, можливо, той сорт, який я привив, такий нестійкий, або якась друга причина. Так що є місце, треба шукати натомість.
Все. Буду йти я трішки насіння лаванди зберу і йти додому. Теплої хати, бо мороз, сніг іде. Так що двадцять третій рік. В саду сніг. Все. З двадцять четвертого року знову буде догляд, знову роботи багато. Нічого, головне, щоб здоров'я було. Здоров'я і спокій. Всім пока.